День народження, гості, келихи, усмішки. І раптом чоловік вручає тобі документи на розлучення. Просто посеред свята. Всі дивляться. Але він навіть не здогадувався. Саме в цей момент вона вирішила не впасти, а піднятися. І помститися не криком, а тишею. Не забудьте підписатись. У нас щодня нові життєві історії, які перевертають уявлення про силу духу. Сонячне світло ковзало по блискучих поверхнях просторої вітальні, заграючи в кришталевих відблисках на келихах. Валерія стояла біля вікна, непорушна, мов статуя. Сьогодні їй виповнювалося тридцять п'ять, і цей день мав стати особливим. Але замість радості в грудях клубком клубилася тривога. Вона повільно обвела поглядом кімнату. Біла скатертина без жодної складки, ідеально вирівняні прибори, свіжі квіти, розставлені з точністю до сантиметра. Плаття з бордового шовку сиділо на ній бездоганно, зачіска трималася ідеально, макіяж не мав жодної помилки. Все було бездоганним, крім її душі. Там щось тріщало. Михайло, її чоловік, з яким вона прожила десять років, останнім часом був усе відстороненішим. Вона бачила, як їхній шлюб нагадував тонкий фарфор, красивий, але крихкий. Ще трохи, і він трісне. Гості почали сходитися близько шостої вечора. Колеги, подруги, друзі, усі з посмішками і з подарунками. Лунала музика, офіціанти розносили шампанське, хтось сміявся, хтось виголошував тости. Валерія усміхалась, вітала гостей, але в її очах ховався лід. Першим тривогу вловив Андрій, її давній друг, підійшов і, нахилившись, тихо спитав: «Усе добре, Леро?» «Так, просто трохи втомилась», – відповіла вона занадто швидко. Михайло з'явився значно пізніше за всіх. Його погляд ковзнув залом байдуже, і лише зустрівшись з очима Валерії, в ньому майнула якась змучена тінь, чи то жаль, чи то осуд. «У мене для тебе щось є», – прошепотів він, дістаючи конверт з внутрішньої кишені піджака. Серце Валерії завмерло. Щось у його голосі, у тій нервовій, неприродній манері, з якою він тримав конверт, змусило її напружитись. Гості веселилися, не помічаючи напруги, а вона відчувала, як щось ламається. Мов би невидима тріщина повільно розповзалась крізь її уявлення про шлюб. Він простягнув конверт, її пальці торкнулись його руки, ледь чутне дотикання, але всередині все вже здригнулося. Що б це не було, подумала Валерія, я витримаю. Та глибоко в душі вона вже знала, в тому конверті щось таке, що змінить усе.
Валерія вийшла з вітальні, стискаючи конверт у тремтячих пальцях. За спиною лунав сміх, дзенькіт бокалів, голоси гостей, але вона вже була в іншій реальності. Світ ніби роздвоївся. Один залишився там, у святковій метушні, другий – тут, у коридорі, що пахнув холодною порожнечею. «Нам потрібно поговорити», – промовив Михайло, йдучи за нею. Його голос звучав глухо, мовби в ньому давно не залишилось тепла. У Валерії все всередині пульсувало. Вона розгорнула конверт і побачила документи. Розлучення, роздільне проживання, імущева угода. Літери попливли перед очима, ніби знущаючись. «Чому?» – вирвалось у неї. Голос був тихим, але в ньому відчувалась тріщина, крізь яку просочувався біль. «Ми вже давно не разом», – знизав плечима Михайло, наче йшлося про якусь дрібницю. Це було як ляпас. Перед очима пролетіли роки, їхні мрії, подорожі, вечори під ковдрою з вином і фільмами. І тепер усе це перетворилося на купу офіційного паперу. Валерія відчула, як всередині вибухає гнів, згортається в оберемок зради, образи і приниження. Але вона не дала цьому вирватися. Її лице залишилось непроникним, тільки пальці судомно зім'яли папери. «Я не хотів псувати тобі день народження», – додав Михайло. Цинізм цих слів пробив щось глибоке в ній. Та раптом серед цього хаосу виникло інше відчуття, несподівано тверезе, мов холодний душ, спокій. Не приречений, а рішучий. «Ми ще не закінчили», – сказала вона, зупинивши його одним реченням. Її голос звучав спокійно, але в ньому було щось нове. Михайло обернувся і вперше побачив у її погляді не розгублену жінку, а когось іншого. Ту, хто більше не дозволить топтати її гідність. Всю ніч Валерія сиділа над документами, банківськими виписками, особистими нотатками. Щось у цій історії не складалось. Розлучення здавалося лише верхівкою. Вона відчула, що за цим криється брехня. Можливо, зрада, можливо, змова. О восьмій ранку вона набрала номер Андрія. «Мені потрібна твоя допомога», – сказала тихо. «Я хочу дізнатись правду, усією ціною». Через годину вони вже сиділи в затишному кафе на околиці міста. Андрій, як завжди, мовчазний, уважно вдивлявся в обличчя Валерії. Його очі виражали турботу, але за нею ховалась тривога.
«Я дещо з'ясував», – почав він, поклавши перед нею кілька роздруківок. «Банківські перекази. За останні півроку регулярні значні суми на один і той самий рахунок». Валерія взяла папери. У грудях щось впало, важке, крижане. «На кого оформлений рахунок?» – ледь чутно запитала вона. «На жінку на ім'я Анастасія», – відповів Андрій. «Колись ти згадувала, що Михайло працював з такою». Це ім'я боляче відгукнулось у пам'яті. Колись, випадково, Михайло справді згадував про цю Анастасію з бухгалтерії. Вона тоді навіть не подумала. «Ти впевнений?» Андрій кивнув. Вона фігурує в кількох подібних історіях. Жінка з дуже специфічною репутацією, вміє спокушати, маніпулювати, спеціалізується на забезпечених чоловіках. Кожне його слово боліло, мов голки. Валерія стискала папери, поки не виступили білі плями на пальцях. «Мені потрібні докази, справжні». «Добре, я продовжу копати, але ти маєш бути обережною». Коли вона вийшла з кафе, в її очах палав вогонь. Не істерика, не розпач, це була тиха, тверда рішучість. Михайло думав, що зламав її, але помилився. Вдома Валерія закрила двері, сіла за стіл, увімкнула лампу і розклала перед собою документи. Виписки, перекази, дати. Все зводилось до одного. Він готував це давно. Серед купи паперів вона раптом знайшла щось особливе – довіреність. Михайло оформив її на Анастасію. Документ дозволяв тій розпоряджатись спільним коштами, рахунками, активами. Валерія завмерла, серце гупало в вухах. Тепер у неї був козир, і вона знала, ця гра тільки починається. Наступні дні Валерія провела в режимі повної концентрації. Вона більше не була ошелешеною дружиною, тепер діяла точно, обережно, з хірургічною холодністю. У її руках опинився документ, який усе змінював. Довіреність, видана на ім'я Анастасії, відкривала доступ до спільних рахунків, а отже, і до відповідальності. Вона віднесла копію юристці Елені Петрівні, досвідченій адвокатці з гнучким розумом і гострим оком, та уважно прочитала текст і ледь помітно примружилась. «Його явно оформляли в поспіху», – сказала вона. «Тут є порушення, які в суді можуть обернутися проти них. Це ваш шанс». Валерія кивнула. Вперше за останні тижні в її душі з'явилась легка тінь надії, але вона знала, попереду ще бій. Увечері вона зателефонувала Андрію. «Я готова, пора діяти».
Анастасія не з тих, хто здається, попередив він. А я більше не з тих, хто мовчить, тихо відповіла вона. Наступного дня Валерія запросила Михайла на вечерю, але не як коханого, а як суперника. Вона обрала ресторан, де колись святкували річницю весілля, елегантний, із видом на вечірній парк. Тепер це місце стало символом кінця. Він з'явився злегка розгубленим, але намагався зберігати вигляд упевненого чоловіка. Вона ж спокійна, стримана, впевнена у кожному жесті. «Навіщо ми тут?» – запитав він. «Щоб обговорити наше розлучення. По-дорослому, справедливо». Михайло усміхнувся перекошено. «Справедливість? Після стількох років ти ж знаєш, що все умовно». Валерія дістала з сумки теку. «Я поділю все і вимагаю рівної частки в спільному майні. Усе, до копійки». Михайло нахмурився. Він явно не очікував такої підготовленості, але погодився. Здавалося, він хоче, щоб усе швидше завершилось. Він ще не знав головного. За годину після вечері Валерія дала команду своєму юристу заморозити всі активи Михайла. Усе – рахунки, інвестиції, доступ. Коли Михайло отримав офіційне повідомлення, його обличчя перекосилось від люті. Він намагався дозвонитися Валерії, та вона ігнорувала дзвінки. А ввечері на його порозі з'явилась Анастасія. Її очі блищали від гніву. «Що це було? Твої рахунки заблоковані!» – кричала вона. Михайло мовчки розгладжував документи, зрозумівши, що все розвалюється. «Це вона!» – хрипко прошепотів він. «Валерія!» Анастасія зневажливо пирхнула. «Мене більше це не цікавить. Вирішуй сам». І пішла, не озираючись. Валерія стояла біля панорамного вікна у своєму кабінеті. Місто повільно занурювалося у вечір, ліхтарі засвічувались один за одним, мов вогники на карті її нового життя. На столі лежали документи, нотатки, виписки, скрізь відмітки її ручкою. Телефон задзвонив. «Валеріє, ми все готові», – голос адвокатки звучав спокійно, але рішуче. «Усі дані про махінації, довіреність, свідчення. Тиснемо». Вона глибоко вдихнула. «Час покласти цьому кінець», – промовила. Наступного дня зустріч була призначена в тому самому ресторані, але вже не для вечері. Офіційна обстановка, присутність адвокатів. Валерія сіла напроти Михайла, між ними стос паперів. «Я хочу не лише справедливого розподілу, я хочу компенсації за роки зради, за приниження». Він мовчав. Його впевненість розсипалась на очах. Його адвокат почав щось бурмотіти, але навіть він розумів, позиція слабка. Довіреність, видана на Анастасію, була оформлена з численними порушеннями.
«Якщо ми підемо до суду, – спокійно додала Валерія, – твої справи стануть публічними, і ти знаєш, чим це для тебе обернеться». Михайло схилив голову, підписав документи. Його рука тремтіла. «Це все?» – спитав він, не піднімаючи очей. «Так», – твердо відповіла вона. Вийшовши з ресторану, Валерія відчула, як дихає глибше, немов з плечей зняли кам'яний тягар. Це був не просто кінець шлюбу, це була точка її звільнення. Вдома, у тиші, вона дозволила собі нарешті розплакатись. Але це не були сльози розпачу, це була очищення. Вона більше не боялась. Андрій зателефонував увечері. «Ну що, перемогла?» «Перемогла», – усміхнулась Валерія. «Починаю нове життя». Тепер вона знала, справжня сила жінки не в тому, щоб терпіти, а в тому, щоб зуміти піти і не озиратись. Її історія більше не писалась чужими руками, вона сама тримала перо. Новий ранок почався для Валерії зовсім інакше, ніж усі попередні. Не було туману в голові, не було болю в грудях. Вперше за довгий час вона відчула себе не обманутою дружиною, а жінкою, яка змогла вистояти. На кухні стояла тиша, яку вона раніше ненавиділа, а тепер полюбила. Ця тиша була її особистою перемогою. У горнятку запашної кави відбивалося її нове відображення – не тендітної домогосподарки, а впевненої, стійкої жінки. Але етап закриття ще не завершено. Валерія знову зустрілася з адвокаткою, тепер щодо подальших юридичних кроків. Вони збирались ініціювати окремий процес щодо фінансових махінацій. У розпорядженні вже були довіреність, переводи на рахунок Анастасії, порушення банківських процедур. «Цей матеріал серйозний», – сказала Елена Петрівна, гортаючи досьє. «Якщо ми передамо його до прокуратури, наслідки можуть бути непередбачуваними». «Я хочу, щоб усе було по закону», – впевнено відповіла Валерія. Без емоцій, без істерик, тільки факти. Вона більше не хотіла мстити, хотіла справедливості. Тим часом Михайло зникав з поля зору. Андрій повідомив, що він закрив частину бізнесів, деякі рахунки були заарештовані, а нерухомість тимчасово заблокована. Анастасія? Вона зникла так само раптово, як і з'явилася. «Її вже бачили в Іспанії», – сказав Андрій. Вочевидь, вона шукає нового покровителя. Це вже не зачіпало Валерію. Вона натомість вирішила зосередитись на собі. Записалась на курси дизайну інтер'єру, щось, про що мріяла роками, але завжди відкладала. Купила нову сукню не для когось, а для себе. Запланувала невелику подорож на вікенд. І найважливіше – дозволила собі бути щасливою, без «але», без очікувань і страху.
Історія з Михайлом залишалася в минулому. Вона більше не мала влади над нею. Про Валерію почали говорити. Колишні колеги, сусіди, навіть ті, хто колись заздрив її ідеальному шлюбу, тепер дивились на неї з новим інтересом. Але вона не шукала ані співчуття, ані визнання. Усе, що її цікавило – спокій і чиста сторінка. Одного дня вона поверталась з курсу дизайну, коли побачила знайоме обличчя – Михайло. Він стояв біля свого авто, змарнілий, схудлий, з поглядом, що раніше був впевненим, тепер розгублений. «Можемо поговорити?» – спитав він, коли вона вже минала його. Валерія зупинилась. «Навіщо?» «Я просто хотів вибачитись». Її губи сіпнулись, але вона стримала усмішку. «Не варто, я тобі нічого не винна, а ти мені. Ми вже розрахувались. Я думав, ти ніколи не піднімешся після всього. А ти, мабуть, ще досі думаєш, що все обертається навколо тебе?» М'яко, без злості, але з холодною гідністю, запитала вона. Михайло мовчав. «У мене зараз немає нічого», – прошепотів. «Анастасія, вона залишила мене». У мене теж колись не було нічого, але тепер у мене є я, і це найцінніше. Це була не помста, це була істина, і він це зрозумів. Валерія пішла, не озираючись. Цієї ж ночі вона довго не могла заснути, дивилась у стелю, згадуючи все, що довелось пережити. І хоч біль ще десь залишався, його вже не було так багато. Він став схожий на шрам, не болить, але нагадує, що була війна. Невдовзі знову зателефонував Андрій. Є новина. Розслідування по махінаціях Михайла офіційно відкрито. Його викликають на допит. «Я більше не маю до цього справи», – спокійно відповіла вона. «Я пройшла свою частину шляху». «Тоді скажи мені одне», – усміхнувся він у слухавку. «Ти щаслива?» Вона подумала і сказала чесно. «Ще ні, але я йду туди і вперше знаю, що дорога правильна». Минуло кілька тижнів. Валерія жила зовсім іншим життям, розміреним, спокійним, без раптових дзвінків, без прихованих зрад. Її дні були наповнені дрібними справами, які раніше здавалися неважливими, але тепер приносили тепло. Перегляд фільмів у пледі, прогулянки з кавою, робота над інтер'єрним проектом, який несподівано замовили знайомі. Вона почала відчувати, що не просто пережила, вона перетворилась. Одного вечора Андрій запросив її на вечерю. Без натяків, без вимог, просто двоє людей, які пройшли крізь бурю. «Знаєш, – сказав він, коли вони сиділи біля вікна в тихому ресторані, – я ніколи не сумнівався, що ти сильна, але не думав, що настільки».
«Я й сама не знала», – відповіла вона, дивлячись на місто у вогнях. Андрій обережно взяв її руку. Вона не відсмикнулася. У його дотику не було нав'язливості, лише присутність. «Що тепер?» – спитав він. Валерія посміхнулась. Тепер жити, не озираючись. Вночі, повернувшись додому, вона вперше за довгий час не відчула самотності. Не тому, що поруч хтось був, а тому, що всередині більше не було пустоти. Пізніше вона отримала повідомлення від адвокатки. Офіційне завершення справи. Всі документи підписано, кошти виплачені, справу Михайла передано до фінансового контролю. Йому загрожували серйозні санкції. Валерія не відчула тріумфу, не було помсти, лише звільнення. Вона поглянула на своє відображення у дзеркалі. Жінка з глибокими очима, впевненим поглядом і легкою посмішкою. Це була вона, але вже інша. Тепер вона більше не чекала щастя, вона створювала його сама. Її життя не закінчилось підписом під розлученням, воно почалося з нього. І попереду нові горизонти, нові мрії, нові зустрічі, і лише вона вирішуватиме, хто заслуговує бути поруч. Весна вступила у свої права. Усе навколо розквітало – дерева, квіти, навіть обличчя перехожих здавались теплішими. Валерія відчувала, як її внутрішній стан синхронізується з природою. Вона теж почала розквітати. В один із днів, коли вона саме виходила з квіткової крамниці з пучком півоній, її зупинила незнайома жінка. «Ви Валерія?» «Так», – здивовано відповіла вона. «Мене звати Марина. Я колишня дружина чоловіка, з яким Анастасія була до вашого. Вона зруйнувала і мою родину. Я просто хотіла сказати, ви дуже смілива». Ці слова змусили Валерію завмерти. Вперше вона побачила за межами своєї історії систему. Стало зрозуміло, вона була не єдиною і тим більше невинною. Ввечері вона написала невеликий пост у соцмережах. Не з докором, не з помстою, а з вдячністю собі. Мене зрадили, принизили, зламали. Але я піднялась, і тепер я не та, що була рік тому. Я жінка, яка вижила і перемогла. Коментарі посипались з усіх боків. Декілька з них були від зовсім незнайомих жінок, які теж ділилися подібними історіями. Валерія відчула щось більше за особисту перемогу. Вона стала голосом для тих, хто досі мовчить. Того вечора вона довго сиділа на балконі, загорнувшись у плед, з келихом вина в руці. У вікнах навпроти михтіли телевізори, чулися уривки сміху, звуки життя. І в ній самій теж пульсувало життя.
Андрій подзвонив пізно. «Ти в порядку?» «Я думаю, що я нарешті вдома», – відповіла вона. Він помовчав. «У тебе є план на майбутнє?» «Є. Почати все знову, але вже не з нуля, а з досвідом». «І, можливо, з кимось поруч?» – тихо запитав він. Вона не відповіла одразу, просто усміхнулась у ніч. Можливо, але цього разу без компромісів до себе. Через кілька місяців Валерія сиділа в залі конференц-центру. На екрані її слайд-презентація. Вона вперше публічно виступала на форумі жінок-підприємниць із темою «Як зраджене життя може стати точкою опори». У залі тиша, усі слухали уважно. «Я втратила все, що вважала стабільністю», – сказала вона, але саме у руїнах знайшла себе справжню. Її промова не була жалобною, ані звинувачувальною. У ній звучала правда і надія. Коли після виступу до неї підійшла дівчина зі сльозами в очах і прошепотіла «Ви дали мені силу піти», Валерія зрозуміла – все було недарма. Того ж вечора вона поверталась додому на таксі. Місто мерехтіло у вікні, як спогади, що вже не ранили. А вдома на неї чекала коробка. Вона давно замовила собі подарунок – старовинне дзеркало з різьбленою рамою. Встановити його вирішила сама. Коли поставила і глянула в нього, побачила жінку, яку впізнавала знову. Не ту, що колись плакала ночами в ліжку поруч із байдужим чоловіком, не ту, що боялась заглянути у власне майбутнє, а ту, що вміє дивитись прямо і більше не опускає очей. Вона зробила ковток чаю і написала Андрію. «Дякую, що був». Він відповів швидко. «Я не йду». Ці слова не обіцяли нічого зайвого, але в них було те, чого вистачало – присутність. У неділю Валерія вирушила у першу з багатьох подорожей. Місто біля моря, старі вулички, запах кави й свободи. Вона йшла вузькою вулицею, тримаючи в руці фотоапарат, і ловила миті. Її життя більше не мало кліше, не потребувало схвалення. Вона була вільна, сильна і щаслива. І це була вже не історія про розлучення. Це була історія про відродження. Подобалась історія? Підпишіться на канал і напишіть у коментарях, що ви б зробили на місці Валерії. Ми читаємо кожен відгук, і саме ваш коментар може стати основою наступної історії.